Кати зривають з Ісуса одяг. Останній крок і слід кривавий. Земля приймає, мов краплину лист. Здирають одіж, Боже правий, взамін води лиш жовч і свист. Насмішки жовнірів, пекельні крики. Ти цар царів, могутній князь, спасав усіх, спаси себе самого, тоді і ми повіримо тобі ураз. Та ти мовчиш, ні слова не промовиш, стоїш і з любов'ю дивишся на всіх. Ганьба і сором та слова пророчі, в цю мить рятуєш нас усіх. Жовніри на частини одяг роздирають, беруть, як доказ сорому й ганьби, а на хітон кидають жереб, бо гріх трофей не зберегти. Ісусе Христе, кров'ю вмитий, зневажений, погорджений, нагий, спаси нас, Боже милостивий, і від гріхів охорони, даруй нам ласку перемоги і в світло віри одягни, щоб ми долали гріх спокуси і до Отця Небесного прийшли.